Найпростіше укриття загальною площею 108 квадратних метрів облаштували для вихованців і педагогічного складу спеціального закладу дошкільної освіти «Казка» Горішніх Плавнів. Оскільки за проєктом будівництва сам садочок не має таких великих підвальних приміщень, нове просторе тимчасове укриття для вихованців «Казки» розташували на території загальноосвітньої школи №6.
Ми виділили кошти на влаштування найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер 6. Тут великі підвальні приміщення, і ми виділили одне з них для вихованців дошкільного навчального закладу «Казка». І зараз ви бачите, що дуже добре зробили силами комунального підприємства «Рембудсервіс», зробили в найкоротші терміни, і зараз вже бачите, що під час повітряної тривоги вихованці дитячого садочка перебувають саме тут, в комфортних, нормальних умовах.
Облаштування найпростішого укриття в шостій школі для вихованців дитячого садочка «Казка» тривало від жовтня 2023 до січня 2024 року. Розпочали роботи із заглиблення приміщення, затим залили бетонну основу. Частково відремонтували і пофарбували стіни та стелю, встановили огорожу, провели електромережу, встановили вентиляцію, замінили трубопровід. Загальна вартість робіт склала 503 тисячі гривень з бюджету громади.
Хочу сказати слова вдячності своїм колегам, це працівникам шостої школи в обличчі Лілії Федорівни, за те, що вони погодились прийняти наших вихованців і допомогли у вирішенні питання в облаштуванні найпростішого укриття саме для наших діток. Звісно ж, і міській владі за те, що відгукнулись на нашу пропозицію. Це найпростіше укриття, ви можете оглянути його, яке воно просторе приміщення. В цьому найпростішому укритті ми будемо укривати вихованців чотирьох груп. Ну, орієнтовною кількістю десь 50-55 осіб. Облаштована територія для дидактичних ігор, настільних ігор. Є можливість дітям вільно рухатись у приміщенні і грати в рухливі ігри. І, звичайно, якщо припаде тривога на денний відпочинок, то є можливість дітей покласти спадки, бо саме для цього ми облаштували 15 ліжок, спальних ліжок для тих дітей, яких буде фізіологічна необхідність саме лягти і відпочити. Якщо обід, є маршрут руху, доставка їжі, їжа буде доставлятися дітям в укриття і будемо харчувати дітей в укритті. Ну і, звичайно, для задоволення фізіологічних потреб облаштований туалет, є приміщення для миття рук. Ну, тобто всі моменти ми врахували, які рекомендують нам і ДСНС, і МОЗ, і МОН.
Діти щиро відповідали міському голові на запитання і запропонували пограти у гру «М'яч кидай, слово називай».
Апельсин. Тримай. Хто капітан команди?
Єва.
Єва?
Вручається спеціальний приз від міського голови вашій команді. Тримай, всій команді.
Що треба сказати?
Дякуємо.
Просторістю і яскравим облаштуванням нового тимчасового укриття задоволені і діти.
Розкажи, як тобі тут?
Класно.
А що саме подобається?
Іграшки. Очень классно, прекрасно.
У громаді проводиться системна робота щодо нарощування фонду захисних споруд закладів освіти для укриття дітей, педагогічних колективів та працівників навчальних закладів. Так, від початку повномасштабного вторгнення облаштовано 17 укриттів для учнів і вихованців дитячих садочків. Цей процес продовжуватиметься.